Так, зараз будемо розпочинати мити бокси наші з цим керхером К п'ять, який ми, який ми придбали на заміну ось цього, який у нас зламався, і ми ремонтувати вже його не будемо. Зараз забираємо цю свинку з цього боксу, вимиваємо, дезінфікуємо. Все зараз розкажу детально, що ми робимо, що ми будемо використовувати вперше. Раніше ми це не використовували. І все. Так, свинку з боксу ми забрали. Зараз механічно очищаємо все, щоб легше було змивати нам. Оце зараз все ми механічно позабираємо. Тут зметемо, перевер-, перегортаємо. Ці всі штуки попіднімаємо. Після цього ми будемо зараз змачувати водою, щоб воно відкисало добре. Відкисне, знову змиємо. Потім зробимо розчин нашої дезінфекції мультикліну. Попробуємо, чи воно пінить, запінимо все. Зробимо розчин такий, щоб не заважав нашим свинкам інший. І ще раз змиємо стінки, підлогу вже не будемо мити. Через певний час засипемо кліносаном сюди і переженемо нашу свинку вже, яка має бути тут в цій боксі на опоросі. Після механічної очистки беремо ми наш керхер. Тут нам треба виключити всі розетки, щоб ми її не намочили, щоб нас не гріло. Все, світло хай буде. Закриваємо все і починаємо мити. Спочатку змочуємо. І так, закінчили ми вимивання. Результат получився такий, ніби ще краще, чим ми запускали цей маточник. Все чистеньке. Далі зараз будемо через піногенератор робити дезінфікуючий засіб мультиклін. Як бачите. Зараз воно трішки відкисне, заляємо мультикліном, зачекаємо хвилин двадцять-тридцять і змиємо. Після цього зачекаємо ще з годинку і засипемо все тут кліносаном і переведемо сюди свинку. Так, розчин ми будемо готувати п'ятдесят грам мультикліну і дев'ятсот п'ятдесят грам води. Ось у нас шприц, зараз десять шприців.
І дев'ятсот п'ятдесят грам води. Піногенератор. Так, зробили ми наш розчин і розпочинаємо. Заодно подивимося, як піниться чи не піниться. Ого, ну взагалі крутяк. Ми тут так запінюємо, щоб на іншу свинку не попасти. Пінимо добре. Все заляти тут повинні ми, щоб воно не вкисало. Заливаємо стіни. Так, зараз цей бачок і тут ми вилиємо. Ну все, далі покажу. Ну, бачите, ось такий результат у нас вийшов. Все, піна закінчилась. Літр ми нашої дезінфекції вилили. Піна прям як на мийці самообслуговування. Зараз воно вкисне з півгодини, і після того ми змиємо і засипемо кліносам. І так, вже пройшло півгодини. Піна, як бачите, вже майже пропала. Ще ми зараз спустимо цю навозну яму, де свинки стоять. Ось можна зараз буде бачити, як воно все піде. Підняли ми пробку. І жижа наша сходить. Тягнеться, тягнеться. З нього воно робить отаке запах отакий, і все густе, рідке, все сходить туди. Зараз я покладу пробку цю збоку. Як бачите, там сантиметра чотири-п'ять десь залишилось густого. Якщо вже сюди в кінець піти, подивитися, що тут робиться. Ну, тут сантиметрів зо шість. Зараз ми витягнемо його. Ось так. Оцей гачок залишається густого. Ну, зараз ми будемо змивати, воно все зійде туди.
І так, миття завершено. Як бачимо, відстало все. Решітка наша аж блистить. Розетки також. Стіни я не змивав так дуже ретельно. Більш-менш поверхнево змив. Вимив я добре корито. Вимив я добре, щоб взагалі пінні рештки нічого не залишилось, щоб зараз свинка наша не почала воду пити. І трішки, щоб з нею нічого не сталося. Також я поснімав от ці кормушечки для свинок. Бачите, вони тут лежать. Зараз засипаємо кліносаном нашим в розрахунку сто грам на квадратний метр. Кліточка наша має десь чотири квадрата і от десь тут кусочок. Нам потрібно буде десь шістсот грам кліносану. Хай буде сто ми висипали, зараз пів кілограма відважу і все засиплю тут. Після цього ми будемо переганяти нашу свинку і закривати її ззаді оцією перегородкою. З цією. Далі, коли ми вимиємо весь наш відділ для опоросу, зробимо розчин йодицерину і скропимо стіни і ззаді свинок. Це ще буде плюс одна дезінфекція. Що у нас вийшло? Зараз ми йдемо, забираємо свинку нашу з кінця і будемо переганяти туди, і там її зразу закриємо. Наприклад, свинку візьмемо цю, саму першу, і переганяємо. І так, свинка наша вже в боксі. Коли все домиється тут, вцепляться кормушки для малишів і теплі коврики. І зверху лампа. І все, і чекати будуть свого часу. Ну, зараз ми приступаємо далі. Далі по старій процедурі. Змиваємо, запінюємо, чекаємо і дезінфікуємо знову. Як бачите, я вимиваю одну кліточку більш-менш також збоку. Вот так. Бо виходить, якщо би я залишив ззаді оці всі фікалії, то я би змивав, а вони б летіли туди на початок. Я вимию зараз оцю чітко і трішки отуда все позабираю, аж в оту. Ну все, розпочинаємо. І так, вимили вже другу кліточку. Бачите, ця свинка вже собі нормально себе відчуває. Цепляємо піну насадку і розпочинаємо. І все, все чітко забиваємо.
Пройшло більше, ніж півгодини. Бачите, піна <clears throat> пройшла, зникла. Змиваємо зараз коврика, задню перегородку. Отут і все. Переганяємо свинку і переходимо далі. Що переганяється наступним чином. Бачимо, в неї вона вже відпустила вім'я. І вона собі спокійно заходить. Чому вона так спокійно заходить? По-перше, еф один спокійна генетика. Вони не є агресивні, не є буйні, но випадки трапляються. По-друге, вона тут вже один раз була. Все, чіпляємо ззаді цю штучку і продовжуємо далі. Це у нас вже третя кліточка. Запінили, чекаємо півгодини і змиваємо. Запінили ми вже четверту кліточку. Ті вже стоять, одна відпочиває. Закрили там яму. Зараз ми тут ще будемо стіджувати, відкривати навозну яму і зливати весь цей навоз. Ось можна подивитись різницю, як там, як тут. Запінили ми вже останню клітку. Ось вона. Пінить взагалі ідеально. Тут, де сторона дерев'яна, трішки довше вимивалось, воно в дерево в'їлось. Якби цей пластик ідеально зразу злетіло все. Запінили. Зараз буде відкисати. Там вже свинки відпочивають. Після мойки ще тут, там вже просто будемо мити і додамо йодоклін. А, йодоцерин додамо. Ось пшикаємо ще раз по стінах, по стелі. І на сьогодні буде вже все. Зараз це домиваємо, свинку переганяємо і йдемо туди займатися. Ми ще до нашої навозної ями. Ось так, де ми зливали.
Видно, що остатки ще стикають. Яма наша працює. Ще нам одну яму навозну потрібно злити сюди. Моє сховище наше оце. Замітає нас далі. Ось так. І так, завершили ми вже мити. Все помито. Шланг ми змотали. Йодерином ми ще попшикали. Розводили ми його двадцять грам на дев'ятсот вісімдесят грам води. Все ми збризкали. Свинки наші вже відпочивають. Тут ми сняли заглушку, щоб вийшов туман звідси, пар від води. Бокси чистенькі. Кажу, я не пам'ятаю, щоб вони були такі чисті, коли ми минулого разу їх мили і заганяли сюди всі станки свинки. Тут ми помили, помили ми всі теплі коврики, кормушечки. Тут ми вимили все. Тут виходить так, що свинка буде пороситись у нас в оці кліточки. У нас вже таке було. У нас просто немає бокса вільного, куди її поставити. Ми тут зіб'ємо таку огорожу, і вона тут спокійно піде в опорос. Єдине, що на перших три-чотири дні треба закрити чимось отут щільову підлогу, бо свинки буває таке, що провалюються туди. Зараз ми покормимо їх. Як бачите, все відмилось. Все добре. Керхер справився на відміну. Після перших трьох боксів вже чувствував, що вже рука болить. Відчував. Я скрутив тиск був. І на двойки ми що на фрезі, що так, ми його все помили. Керхер обкатку прийшов, мили ми весь день. Десь від дев'яти ранку. Зараз на годиннику вже восьма година вечора. Затягнулося це тим, що кожних півгодини один бокс Від'їдав від піни, от щось типу цього. Свинки тут зігнали всі. От тут починають щось же вони гризтися трохи одна з одною. Тут вони місцями. Ті свинки, які були там, виходять, вони всі забрані ось десь туди. Свинки, які були там, які ми листували на днях, всі пішли сюди. Через два тижні, трішки менше, якщо все добре, будуть розпочинати з нас опороси. Зараз ми ще кормимо свинок, кормимо нашу відгодівлю. І все, на сьогодні день завершено. Поправимо камеру ще, щоб вона вже більше з нахилом ось туди йшла. Так що після того, як ми зливали наші навозні ями, відкриваємо один краник тут і інший краник тут відкриваємо. Для того, щоб наші навозні ями заповнились водою п'ять сантиметрів по краях, десять посередині, щоб потім створилася плівка і не було тут ніяких запахів. Запахів тут взагалі ніяких немає. Ніби тут просто в приміщенні там якесь зерно стоїть, наприклад, щось типу цього. Ось так. Так, свинок наших покормили вже. Дали їм на вечір по два кілограма. Сьогодні в нас на вулиці мінус п'ятнадцять має бути вечором, щоб вони не змерзли. Ось так. Тут ми також все відмивали. Все робив. А тут прям блистить капець все. Кажу, ця решітка зелена була тільки, мабуть, тоді, коли я її з пошти забирав. Керхером задоволений на сто відсотків. Далі плануємо замовити вже цілу каністру мультикліну. Препарат мені дуже сподобався. Піниці. Все чудово. Просто якщо береш вже каністрою, там на двадцять відсотків дешевше. Оця пляшка літрова шістсот гривень, а каністра буде чотириста п'ятдесят. Ну, типу за літр.
Ось такий результат. Мабуть, далі вже ми будемо вмикатись на свиноматки наші, коли вже розпочнуться опороси, а там вже далі почнеться купірування хвостиків, як ми купіруємо, проколювання заліза, чи будемо колоти просте, чи з вітамінами. Далі спилювання зубів. Як ми спилюємо, ми не вириваємо, ми спилюємо зуби. Ну, такий буду ще показати. Ну все, до нових зустрічей. Зараз виключаємо одне автомат. Все.